Тарас Бега, гравець команди Київ. Тарасе, як тобі гра?
Ну, нормально, складується зараз не в нашу користь, але вони пішли, пішли активно. Ми граємо від оборони і пару раз ловили на контратаках, де-то позиційно зіграли недобре. От, получили три шайби. От. Так що, якби, все добре, продовжуємо в тому ритмі.
Які плани на наступні два періоди? За рахунок чого будете змінювати?
Ні, головне стабільність, у, убрати помилки наші. Так, і чуть-чуть нагружати їхнього голкіпера, лізти на, воло, на ворота. Так, ну і е, не, не грати ну, ну, без контратак, щоб вони не контратакували у нас. Так, зараз.
Дякую, удачі, успіхів.